Там, де хвиля несе, молодий нарвал Нор плив уздовж крижаного берега. Вода сьогодні була спокійна, майже дзеркальна, але всередині нього вирувало справжнє море. Йому хотілося більше – пірнати глибше, рухатися швидше, досягати далі. Кожен день він ставив собі нові цілі. Ще трохи, ще швидше, ще краще. Та що більше він старався, то важче ставало. Від напруги вода навколо здавалася густішою, а хвиля – важчою. «Що з тобою, Норе?» – спитала якось чайка, що пролітала над ним. «Ти виглядаєш, ніби воюєш із морем». «Бо я мушу бути кращим. Якщо не напружуватись, нічого не вийде». Чайка закрутила крилами і лагідно усміхнулася. «Мета й дії – це добре, без них нікуди. Але коли в серці забагато напруги, усе стає складніше. Вода не слухається, хвиля ламається, навіть вітер дме не туди». «І що ж тоді робити?» – знітився Нор. «Довіритися», – тихо мовила чайка, «бо коли дієш з довірою, не втрачаючи спокою, море само допомагає тобі плисти». Нор замовк. Того вечора він уперше за довгий час нічого не планував. Просто ліг на поверхню і дозволив морю нести себе. Хвиля колихала його лагідно, як мама колише дитину. Він дивився на рожеве небо, слухав, як потріскує крига, і відчував, як напруга тане, наче сніг під сонцем. І тоді прийшло розуміння. Щоб плисти, не завжди треба гребти. Щоб досягнути, іноді варто відпустити. Відтоді Нор став спокійнішим. Його рухи стали м'якшими, але дивом швидшими. Він плив легко, з довірою, і море завжди ніби відчувало його ритм. Бо Нор зрозумів: життя – не боротьба з хвилею, а танець разом із нею. Значенька. Мета й дії важливі, але без спокою вони втрачають силу. Коли напруга тане, з'являється ясність. Розслаблення – не слабкість, а форма мудрості.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.